Ще раз повтори, як от ти розказував, з ким ти от познайомився
В Шешорах, да.
стосовно Алли Горської в Карпатах. Як от вона була, хто там для, про неї розказував?
Ні, це, це, це те саме ви маєте на увазі?
Ну, для, для,
Да, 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 саме так.
для українського С Б У, скажи, будь ласка.
Так, <laughs> та будь ласка, немає жодних проблем. Десь шістдесят другий, чи, ну, в тих роках рік, художники взагалі, Шешори село е, революційне в тому плані, що е, в шістдесят другому році там відбувся мітинг Хрущовська відлига, і там відбувся мітинг, е, відкрили пам'ятник Тарасові Шевченку.
Угу.
З того все почалось. Без дозволу радянської влади офіційної. Тобто можемо собі уявити, Радянський Союз, шістдесята, так, власне, так.
І, і приїхала туди Алла Горська з компанією.
А пам-, автором пам'ятнику, скульптором був Іван Гончар. Іван Макарович Гончар.
Ясно.
Ось, можемо уявити ситуацію, коли в радянський час без дозволу обкому, райкому чи будь-якої іншої радянської установи відкривається в Шешорах пам'ятник Тарасові Шевченку, куди неофіційно сходяться всі навколишні жителі навколишніх сіл. І влада про це нічого не знала. <clears throat> Алла Горська, художники київські, львівські, <clears throat> дисиденти, був Сверстюк, Чорновіл В'ячеслав, йому було він шістдесят...
Тож він всі, про всіх них розказав, так?
Так, і він відкривав пам'ятник Шевченку, це був його...
Чорновіл?
Так, В'ячеслав, це був його перший офіційний політичний виступ.
Ох ти, ти.
В шістдесят другому році.
В сьомому році. В шістдесят другому.
Дотепер в Шешорах є пам'ятник Шевченку, можна пересвідчитись. Він між горами в такій, в центрі села, дуже біля річки, гарна місцевість.
Скажіть, а от як от Аллу Горську цей сприйняв? От оцей от гуцулчик, та він такий.
Так, сприйняли Аллу Горську спочатку всіх насторожно, кияни, приїжджають столичні люди в село, в Карпати. От. Потім е, якась була, е, була проста ситуація, коли треба було косити траву.
Угу.
От. І дідо мій Микола, е, там були хлопці, люди косили, і Алла Горська взяла косу, почала косити з чоловіками разом. От.
Ага.
І каже, але косить, але баба, каже.
Ха-ха.
От, власне, в Горській поєдналося щось таке просте, селянське, українське, від землі, від плуга, від нашого коріння.
Угу.
І в той же час вона була надзвичайно мистецькою, витонченою натурою.
Натура, да.
От це поєднання,
Оцей Сверстюк весь час каже, що вона росла від одного до, просто каже, днями росла, тобто її розуміння, її філософія.
власне, наскільки я маленьким там Не пригадую цих всіх детально моментів, але знаю одне, що е, ця людина могла бути близькою і для людей простих, і спілкуватися на інтелектуальні теми з митцями.
Угу.
Тобто вона була е, настільки гармонійно вписувалася в бу...
І це селяни відмітили. А вони ще й сиділи, я так зрозумів, так?
Це так, так, ще були, ну, відбувала за участь в УПА на засланні, але люди відчували дуже близько, дуже е, <clears throat> щиро людину, яка була їм близькою за духом.
Ясно.